Привіт! На зв'язку Іван Шевцов. Вітання з України. Через гребаних рашистів, які зараз е, обстрілюють постійно нашу енергетичну інфраструктуру, ми з вами вимушені сидіти то без світла, то без інтернету, то взагалі без зв'язку. Але то нічого страшного, ми вистоїмо, і тому це відео я починаю з заклику: пам'ятайте, якщо маєте можливість, донатьте на зе ес у. Ну а для того, щоб ви мали більше можливостей донатити, я зараз покажу вам покрокову інструкцію, як запустити рекламу на закритий профіль. Як і обіцяв я в цьому ось відео, що як ви будете коментувати це відео, то я запишу для вас інструкцію. Отож, ви коментували, я записую. Так, можливо, не так швидко, як того хотілося б, але я ще раз скажу про те, що я теж, як і ви, сижу то без інтернету, то без світла. Тому зараз, маючи таку можливість, я записую відео, а від вас очікую вподобайки та підписки, якщо ви ще цього не зробили. А також прокоментуйте, наскільки корисні такі відеоінструкції. Пам'ятайте, що ставивши вподобайки та коли ви пишете коментарі, ви допомагаєте мені просувати мій канал, моє відео в YouTube. І цим самим мотивуєте мене робити більше контенту, навіть в таких тяжких умовах. Ну що ж, менше балаканини, більше діла. Переходимо до ноутбуку і починаємо. І так, щоб почати, вам потрібен профіль Facebook. Я думаю, у вас вже є профіль Facebook. Це тестовий профіль, просто щоб показати вам, як все робиться. Ось профіль Facebook, ну і в ньому, відповідно, натискаємо ось сюди і переміщуємось в Ads Manager. Відповідно, в себе ви обираєте, з якого рекламного кабінету ви будете запускати рекламу. У мене є рекламний кабінет із бізнес-менеджера і просто особистий рекламний кабінет. Я зараз в цьому аккаунті, щоб просто показати вам, буду запускати з особистого рекламного кабінету. Моє завдання розповісти, як же запустити рекламу на закритий профіль копій брендів. Для прикладу, я візьму свій профіль. Ось мій профіль, і, як ви бачите, він приватний, тобто в ньому людина не може подивитись мій контент, поки не підпишеться на мій аккаунт. Ну і відповідно треба натиснути «Стежити», коли я одобрю, тоді людина зможе побачити мій контент. Якщо ви створили такий же аккаунт для копій брендів, теж людина не зможе побачити ваш асортимент, поки не підпишеться на ваш профіль. Ну і звісно, такий невеличкий лайфхак, ви можете ось тут, де в мене посилання на мій міні-лендінг, ви можете або створити собі міні-лендінг, Ось такого типу, як в мене, або створити собі, тут поставити посилання на свій телеграм-канал, де ви в основному будете вести ваші продажі. Моя рекомендація все ж таки залишається незмінною. Telegram нині для копій брендів є найкращою площадкою, тому що Instagram все одно вас буде блокувати, так чи інакше, рано чи пізно. І знову ж таки, поставивши багато вподобайок та написавши купу коментарів під цим відео, я запишу для вас ще одну інструкцію, як запускати рекламу на Telegram. Ну а поки що ми починаємо інструкцію, як запускати на закритий Instagram. Для початку нам потрібно натиснути на кнопку «Створити» і тут вибрати рекламну ціль. Рекламну ціль ми будемо вибирати трафік, так як ми будемо запускати саме трафік на наш аккаунт. Натискаємо «Продовжити». Далі нам відкривається меню, де ми бачимо нашу рекламну кампанію. В рекламній кампанії зазвичай вам тут нічого змінювати не потрібно. Переходите далі ось тут на групу оголошень або натискаєте на кнопочку «Далі». І в групі оголошень потрібно внести певні зміни. Перше, що ми робимо, ми тут обираємо сайт. Обов'язково сайт, не додаток, не WhatsApp чи визови, сайт, тільки сайт. Далі. Оптимізація для показу реклами, теж вибираємо кліки по посиланню. Тут можна вибрати перегляди цільових сторінок, але це рекламна оптимізація тільки для тих сторінок, куди можна встановити піксель. Піксель встановити в Instagram ви не можете, тому вибираєте кліки по посиланню. Далі ви виставляєте ваш щоденний бюджет, тобто який ви будете бюджет в день використовувати для реклами. Стандартно Facebook ставить зазвичай двадцять доларів. Є ще такий пункт, чи запланувати вашу рекламу. Тобто, коли починати показувати рекламу і коли закінчити показ реклами. Я його ніколи не вмикаю і завжди вручну заходжу і вимикаю кампанії, які не приносять мені результатів. Нижче ми бачимо пункт «Аудиторія», тобто тут нам потрібно визначити, налаштувати нашу аудиторію, аудиторію для реклами копій брендів. Перше, що тут є, це розташування. Розташування – це те місце, де ми хочемо показувати нашу рекламу. Апріорі в мене вибрано відразу Україна. Ви можете вибрати всю Україну або вибрати певні регіони, по яких ви маєте намір показувати. Наприклад, ви маєте офлайн-магазин в Києві і плануєте показувати конкретно в Києві. Ви вводите Київ, вам випадає Київ штат або Київ місто. Ми обираємо Київ місто, так як ми саме в місті Київ будемо показувати рекламу. Ну і можемо вибрати там плюс-мінус якийсь радіус ем, в околицях Києва. Зазвичай я теж обираю лише поточне місто. Так більш точно показується реклама, як на мене. І є ще один пункт.
Люди, які живуть в цьому місці або нещодавно відвідували його. Це теж відразу обрано самим Фейсбуком. Ви можете обрати люди, які тут живуть, і показувати конкретно тим, хто проживає в Києві, а не тим, хто проживає, і тим, хто нещодавно навідував Київ, але постійно там не проживає. Це залежить від того, де знаходиться ваш магазин. Ми ж будемо вибирати всю країну, повністю всю, і знову ж таки є певна помилка у людей, які виключають зараз регіони, в яких проводяться бойові дії. Наприклад, частина людей, я знаю, в рекламі там раніше до звільнення Херсону там виключали його з реклами. Facebook сам не показує рекламу в Донецьку, Луганську, Республіці Крим, а також нині окупованих територій, також в Херсоні він не буде показувати рекламу. Тобто на тій території Херсону, де ще знаходяться окупанти. І навіть якщо буде показувати, повірте, це не найголовніший пункт, де буде показуватись ваша реклама. В інших регіонах здебільшого буде набагато більше показуватись реклама саме вашій цільовій аудиторії. Далі, вік вашої цільової аудиторії. Знову ж таки, багато хто скаже, що вісімнадцять років, окей, підходить, люди такі купують. Але моя рекомендація ставити вік хоча б від двадцяти двох до двадцяти трьох. Чому? Тому що досить часто виходить так, коли людина ставить там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, навіть двадцять один, дуже багато дітей меншого віку до вісімнадцяти років починають писати, цікавитись продуктом. Ну, так виходить, що вони реєструються під видуманим ім'ям, Facebook поки ще цього там не повністю відслідковує, і вони вказують, що їм є вісімнадцять років. Тому моя рекомендація двадцять два двадцять три виставляйте. Ну і верхній поріг також. Якщо у вас купують люди не старше там п'ятдесяти років, ви можете виставити тут п'ятдесят або ж там сорок вісім, сорок сім і так далі. Я ось вибираю ось такий діапазон по віку двадцять два сорок вісім. Далі стать. Стать — це чоловіки та жінки. Тобто хто більше у вас купує. Якщо у вас там більше жіночого одягу, копій брендів, чи там жіночого взуття, чи це сумочки якісь, чи кошельки, чи ще чомусь тому подібне, то обираємо жінки. Ви знову ж орієнтуєтесь на свою аудиторію. І детальний таргетинг. Детальний таргетинг. Тут вказуємо інтереси, по яких можемо шукати нашу цільову аудиторію. Один і часто, дуже часто використовуючий е, інтерес, який використовують люди, це залучені покупці. Це навіть не інтерес, а поведінка, що вказує на те, що ці люди поводять себе як залучені покупці. Тобто це люди, які минулого тижня натискали на кнопку заклику до дії. Ось тут пише в описі, на жаль, він прибирається, тільки я навожу мишкою. Це люди, які десь залишали заявку. Ви можете обрати таку категорію. Я не скажу, що вона дуже круто працює, але уже детальний таргетинг – це Я тут його зараз вам не поясню, тому що в кожного своя аудиторія. Опирайтесь на тих, хто частіше у вас купує, які в цих людей інтереси, які в цих людей, яка поведінка, де вони знаходяться, чим вони цікавляться. Ну і відповідно багато ще залежить від вашої ніші і вашого регіону. Далі, мови. Якщо ви ведете свій Інстаграм, не дай Боже, російською мовою зараз в Україні, то моя рекомендація: перейдіть на українську. Ну реально перейдіть на українську. По-перше, менше хейту будете отримувати як мінімум. По-друге, збільшити кількість продажів. Як ви будете спілкуватись з клієнтом в Діректі, це суто ваше рішення і ваш вибір. Але ведення Інстаграму, моя рекомендація, все ж таки зробіть українською. І всі креативи робіть українською. Тут можна не обирати мову. Далі ми обираємо плейсменти. Плейсменти – це місця розміщення, де буде показуватись наша реклама. Ми обираємо ручні плейсменти. Далі, ось тут, де пристрої, ми змінюємо, прибираємо комп'ютер, залишаємо тільки мобільний пристрій. А також прибираємо всі галочки, повністю залишаючи тільки Instagram. Нам Facebook напише, що краще використовувати всі плейсменти, але ж ми показуємо рекламу в Instagram для Instagram підписників наших, для людей, які будуть нас бачити саме в Instagram. І давайте швиденько пробіжимось, де ж ми будемо показувати рекламу в стрічці Instagram, в розділі «Цікаве Instagram», а також в магазині Instagram ми теж будемо показувати нашу рекламу. А ще будемо показувати рекламу в Instagram Stories та Instagram Reels. Звичайно, ви можете окремо зробити групу оголошень, де буде тільки стрічка, магазин та цікаве, і окремо зробити групу оголошень, де буде тільки Reels Instagram. Я зараз не буду розбивати, я роблю, тобто в усьому Інстаграмі будемо показувати рекламу. Все, тут все налаштували, інші параметри, операційні системи, конкретні мобільні телефони, блек-ліст, заборонені типи контенту і так далі. Я цього всього не налаштовую. Ми натискаємо далі і переходимо до нашого оголошення. І ось тут, ось тут в нашому оголошенні ми можемо зробити два варіанти. Перший. Ми можемо показувати рекламу від імені нашої бізнес-сторінки в Facebook, тобто до якої навіть не прив'язаний Instagram. Все, ми просто беремо бізнес-сторінку, від його, від її імені показуємо рекламу, яка веде на Instagram. І все, ну якби все окей. Або варіант номер два, ми можемо зробити Instagram-заглушку або Instagram-лендінг, в якому розповідаємо про якусь акцію, яка зараз діє в нашому основному Instagram. Тобто, в нас є Instagram-лендінг, від імені нього ми запускаємо рекламу, його підв'язуємо до бізнес-сторінки, його робимо бізнес-профілем і від імені цього лендінга, інсталендінга запускаємо рекламу на наш основний закритий Інстаграм. Наприклад, як би це робив я, я б створив би собі там е, інсталендінг, на якому написав би: бажаєш отримувати знання по рекламі, підписуйся. Все. І навіть ті люди, які б з реклами перейшли б на інсталендінг, в інсталендінгу ось тут в описі були б всі посилання на мій основний аккаунт Шевцов Company. Теж, до речі, підпишіться, якщо досі ви цього не зробили. І далі люди заходили б сюди і підписувались. В цьому випадку в мене немає інсталендінга, в мене тут немає взагалі інстаграма. Я пішов самим простішим шляхом, коли не потрібно нічого створювати, лишній раз інсталендінг. Я просто обираю бізнес-сторінку. Ось це моя бізнес-сторінка. На ній навіть контенту немає, на ній немає нічого, на ній просто аватар і назва. Все, більш нічого там немає, вона абсолютно пуста. Далі, ось тут пункт налаштування реклами. Я обираю створити оголошення, ручне завантаження і далі вибираю, що це буде за оголошення. Це буде одне зображення або одне відео, чи це буде карусель, коли декілька зображень і декілька різних відео можна буде показувати в одному оголошенні. Я вибираю одне зображення або одне відео. І із практики, знову ж таки, моя рекомендація: запускайте саме відео. І відео робіть, робіть унікальним, навіть якщо ви в відео використовуєте картинки, які раніше блокувались в вашому інстаграмі, то просто унікалізуйте їх. Переверніть, покрутіть, булькніть молоко. Ну, тобто, зробіть щось цікаве з картинками. Не просто, не просто картинку там чи відео, яка вже була заблокована. Далі, рекламні матеріали. Ось тут, де медіафайли, я обираю додати медіафайл, додати відео і просто завантажую відео із свого комп'ютера, із свого ноутбука. Відео, яке я підготував для реклами. Я обрав одне із тих відео, яке я підготував, воно завантажується. Далі, що я роблю? Я натискаю на кнопочку «Далі», і тут є декілька моментів, які варто враховувати. Перше, розповіді й відео Reels. Вам відразу тут трикутничок пише, що буде помилка. Ви можете для Reels підготувати окреме відео, і я покажу, як його завантажувати зараз. Я зараз покажу на прикладі, у мене є окреме відео. А для стрічки я вибрав оригінал. Ось моє відео, воно досить просте, воно десятисекундне, це просто картинка, на якій, на якій з'являється текст. Так, воно на російській мові, тому що цей креатив готувався і ну, я використовую його дуже давно. Далі, стандартні покращення я не вмикаю. Із практики стандартні покращення тільки погіршують те, що я зробив. Тому я не вмикаю, натискаю «Готово». І все, моє відео з'являється ось. Три стрічки. Ось так виглядає моє відео в стрічці. Ось так буде виглядати моє відео в Reels. Вірніше, в історіях. А ось так буде виглядати моє відео в Reels. Якщо ж ви підготували окреме відео для історій і для Reels, воно буде прямокутним. Ви можете ось тут, де розповіді Reels, натиснути на олівець. І знову ж таки натиснути ось тут «Змінити», завантажити, обрати саме медіафайл для історії. От він в мене підписаний як Story. Ось я його зараз оберу, і він в мене буде показуватись на повний екран, так як це дійсно має бути для Stories і для Reels. От він показується на повний екран. Не знаю, чому не обралось. Зараз ще раз. Так, окей, натискаємо «Зберегти». Facebook, я бачу, що він підтягнув ось моє відео, яке я підготував саме для Reels. Чомусь підтуплює, ну я якби не здивувався, тому що Facebook трішки підтупив і, ну, не захотів під, підвантажити моє відео. У вас теж таке може бути, що потрібно зробити. Ну, по-перше, перезавантажуємо сторінку. Стандартне правило айтішників. Якщо щось не працює, перезавантаж. Ви бачите, що тут вибило якусь помилку, що ціль не відповідає дійсності. В магазині Instagram не показується, тому що вони хочуть, щоб е, був, е, була картинка. Окей, якщо така помилка, дивимось, де не показується, повертаємось в нашу групу оголошень ось тут. Знаходимо наш магазин, Instagram і відключаємо. Все, і та помилка зникає, але в мене все одно буде висвічуватись помилка, тому що в цьому рекламному кабінеті в мене не підв'язана карта. І це теж може бути одною з помилок. Ви бачите, що тут помилок ніяких немає, і оце зникне, як тільки я прив'яжу карту. Ну, я вже таке не раз робив. Зараз я прив'язувати карту не буду, так як це тестовий просто рекламний кабінет, показати вам, як це працює. Далі, ось тут, де основний текст, ви пишете основний текст вашої пропозиції і обов'язково вказуєте посилання через собачку. Ну, от щось типу такого, там топові товари тут, і вставив би посилання на мій Інстаграм через собачку. Ось так, після чого нажимаєте пробіл, робите пробіл і пишете далі вашу пропозицію, яка дійсно буде відповідати вашій цільовій аудиторії. Єдине, що я хотів цим показати, тим, що в першому реченні, відразу в першому реченні обирайте, будь ласка, обирайте і вказуйте посилання через собачку. Це збільшує кількість кліків ось тут, коли людина бачить вашу рекламу. Заголовок ми нічого не пишемо, заголовок ми залишаємо, він пока... в Instagram не показується, показується тільки в Facebook. Кнопку. Кнопку ми можете, ви можете вибрати в магазин. Ось така кнопка досить практична і правдива про те, куди ви переводите людей. Далі нам потрібно зайти в наш Instagram, закрити Instagram, скопіювати на нього посилання. І ось тут, де U R L-адреса нашого сайту, ми вставляємо посилання на наш Instagram. І бачите, вже знову ж таки помилка пропала ще до того, як я підв'язав карту, просто вставивши посилання. Все. В принципі, в нас все готово, нам залишається тільки опублікувати для того, щоб запустилася реклама. Але я рекомендую вам все ж таки ось тут здублювати ваше оголошення І використати як мінімум два, а то й три різних креатива для однієї тієї ж самої реклами, щоб ви могли просто відслідкувати результати, що краще у вас працює. Коли ви здублювали оце копія нашого оголошення, я видаляю тут свій креатив, додаю нове відео, знову ж таки завантажуючи його, натискаю далі, оригінал, оригінал, далі, готово. Ну і тут я не буду замінювати, я залишу те ж саме відео для квадратному форматі, для Reels і для історій. Ви бачите, що виникла в мене помилка, тому що не прив'язаний спосіб оплати. Але після цього всього, коли ви все налаштували, коли ви налаштували кампанію, налаштували і вставили посилання на ваш Інстаграм закритий, ви запускаєте рекламу, і люди, які перейдуть по посиланню, вони потраплять у ваш закритий Інстаграм. Так, у декого він відкриється в браузерній версії, в декого відкриється прямо в додатку. Але у вас відкриється ось такий Інстаграм закритий, і ваше завдання зробити опис Інстаграму таким, щоб людини було бажання підписатись на ваш Інстаграм, щоб подивитись, а який же такий крутий товар ви продаєте. І знову ж таки не забувайте про лайфхак посилання для Телеграму. Отака от коротенька інструкція. Надіюсь, вона допоможе вам отримувати більше продажів. Дякую, що ви додивились до кінця. Ще раз, якщо було корисно, то вподобайка та коментар під цим відео, наскільки було корисно. А я зі свого боку буду старатись з усіх сил в цей нелегкий час записувати більше такого ж корисного контенту. Якщо маєте питання, пишіть їх в коментарі, а також пишіть в мій інстаграм, де ви можете задати питання індивідуально в Дірект, приславши мені скріншоти і описавши свою проблему. Якщо ви ще не підписались на мій канал, то саме час це зробити, тому що періодично я буду випускати коротенькі відео шортс з відповідями на ваші питання, а також короткими інструкціями, щоб вирішити локальні проблеми. В будь-якому випадку я дякую вам за те, що підтримуєте мій канал, за те, що підтримуєте зе ес у та вірите в зе ес у. Ми обов'язково переможемо і все буде Україна. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!